Частина 18. Сьогодні 14 серпня 2025 року. Автор каналу продовжив свою боротьбу і вчора, і продовжує її сьогодні. І це, на превеликий жаль, для нього не закінчиться ніколи, ні при його житті, ні як стало йому відомо, і після його смерті. Але він жив, живе і продовжить жити з такими думками, і вони його вже не бентежать. А навпаки, є розуміння у автора каналу того, що ті нелюди, які йому протистоять все більше і більше, і вони не обізнані в цих всіх моментах, які пов'язані напряму з екзорцизмом, то вони навіть не розуміють, в що вони вляпалися, вступаючи в гру з ним заради вигоди, яку сулить все те, що всі во главі з рептиліями крашать і руйнують автора життя біоенергетичне тіло і отримують за це великі бонуси, які надалі надають їм владу в матеріальному світі, гроші, жінок, славу і все те, про що мріє кожен, коли міркує про красиве достатнє життя на цій планеті. Продовжуючи викладувати всі ті умови, які вдалося в режимі онлайн виписувати автору каналу, створюючи правдиву гру на протидію всього того наклепу на нього зі сторони демонічних сил, які діють підпільно і не дають змогу знати про них суспільству, автор каналу в цій частині своєї книги напише, які він виставив умови до сил зла, як те, що вони повинні виконати. 18 лютого 2025 року в правдивій грі було виписано таке. Вимоги. Зараз я вже не пам'ятаю, скільки витків було ігор зі мною, починаючи з моменту, коли вигнав колишню дружину і викрив підселеного чорта в його навмисному обмані мене. Після приїзду з Краснограда під час війни до Харкова за мною почали бігати кодувальники, і було запущено так звану першу гру. Я нічого не фіксував для себе, бо не знав, що ці нелюди роблять зі мною. Зараз я вже не пам'ятаю, яка за рахунком гра після першої, але я згадав, що в першій грі я вимагав повернути все вкрадене у чистому вигляді, відплата нечестивим за найвищою справедливістю, вільна воля мені та моїм інтересам, імунітет до дьявольських принад мені та моїм інтересам. Додаток до вимог, частина перша. Перше. Повернути все вкрадене в чистому вигляді зі свідченнями того, що робили. При цьому свідчення відразу не переглядаючи, копіюю в так зване сховище. Виконати позовну заяву проти сатани, яку через контакти з Бобом Ларсоном попросив його Бог написати та передати людям у своїй книжці. Свідок, котрий підтвердив мені позовну заяву, віруючий, згідно Матвія 18:19. Друге. Відплата нечестивим за найвищою справедливістю. Третє. Імунітет до дьявольських принад і впливу зла цього світу мені та моїм інтересам. Четверте. Свобода, воля, незалежність мені та моїм інтересам.